Hola, привіт! Продовжую вчити іспанську мову, і сьогодні у нас тема волосся pelo і cabello. І чотири завдання, які я приготувала. Дивіться, pintar cabello, якщо хочеться пофарбувати волосся, pintar cabello. Далі cortar pelo, якщо хочеться, знаєте, щоб підстригли волосся. Тик-тик-тик-тик-тик. Cortar pelo. Підстригаємо волосся, підстрижіть волосся. Четверте, якщо ви хочете зробити укладку, hacer el estilo. Важливо слово hacer запам'ятати, вивчити, тобто це зробити. El estilo – це укладка, як estel, estilo, так, укладка. І четверте завдання hacer más volumen. Зробіть más більше, volumen об'єму. Зробіть більше об'єму. Hacer más volumen. Ось такі чотири завдання. Uno, dos, tres.